Trrible events. Тож, Реймонд, нам треба бути обережним, коли ми не попадемо на якусь небезпеку і проте. Да, небезпеку. Та але, а? Єва? Так. Я би хотіла тебе попередити, що будуть небезпеки і проте. Ах, неважливо. Да, я просто хочу тебе попередити, що були небезпеки і. Ти вже це казала. А, так. Я хочу тебе попередити, що може прийти цей олігарх, який настроєний проти тебе, тобто твій сусід, і він може щось тобі зробити, і думаю, що він може якби, ну, напасти на деко і будуть проблеми. Я знаю, і проте, чого ти зараз мене питаєш? Я знаю. Ну, добре. Почнемо.
Добре, давай вже покінчимо.
Ну, добре, як ти думаєш, то тоді добре. Я думаю, що будуть якісь. Ну,
Я знаю.
Ну, добре, я тоді. Ну, до побачення.
До побачення.
Вона просто хотіла тебе попередити.
Та так.
Ну, вона просто хотіла тебе попередити, і я думаю, що.
А, та, нападе.
Так, він нападе, і нам не буде обережним, і проте.
Та, будуть небезпеки, я знаю.
Добре, я думаю, що нам не буде готуватися до того, бо як він нападе, то приблизно ми будемо не готові і ми можемо програти.
Я знаю.
Добре, ми йдемо підготуватися. Ну, перше, треба знайти якесь закляття, щоб його перемогти.
Так.
Та, ти не знайти закляття. Добре, я думаю, що.
Я знаю.
Так. Угу. Добре, щоб закляття, щоб, наприклад, зробити віддачу, щоб це. Угу. Добре, є. Угу. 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 Добре, ти не сказати Раймонду.
Тож я знайшов.
А, та? Ну, добре, я думаю, що ми зможемо щось зробити. Добре, ми не побачимо якусь небезпеку прямо зараз чи приблизно час.
Ні.
Так. А Єва сказала, що він прийде вночі.
Вночі.
Так, добре. Добре, в принципі, я вже думаю, що ми в небезпеці. Ну, можливо, майже небезпеці. Не думаю, що ми будемо бачити небезпеку, ви.
Ти вже це казав.
Ну так.
М? Ну що, почнемо?
Ти чув?
Так, чув.
Тоді, напевно, вже він прийшов.
М? Давай вже покінчимо. Це чого? Іде з виклику там цієї організації, і тобі буде кінець. Так? Давай. Давай, викликай. Ти дуже впевнений. Так, але давай, це вже просто роби. Ну що ти зробиш? Ну. Давай. М? Ну я. І що? Що ти зробиш? А ти хто?
Мене звати Лайсер. Це зараз не важливо, проте ми можемо просто об'єднатися.
Проти нього? О, ні. Тільки не це.
Що ти зробиш, Брюс? Що? Чим тобі може допомогти твоя ця книга? Як?
М? Угу. Може допомогти.
І як? І звідки це? Ти думаєш, що це справді поможе від мене? Та просто стріли. Ти думаєш, що це справді поможе?
А я казав. Давайте по-доброму
Просто піде. У нас є зброя. Давай просто. Ти розумієш, що ми просто з пару разів зразу вб'ємо. Відступай і просто віддай нам книгу.
Книгу? А, постійте, мені не відійти.
М? Алло, Єва? Я хочу сказати, що Деку повернувся. А, ти на битві? Так, добре. Я тобі сказала, можеш потім.
Та, я зрозумів.
Добре, побачимось.
М? Ну, добре.
І що ти хочеш зробити?
Деко принц Світлого Королівства прийде, деко принц Світлого Королівства прийде, деко принц Світлого Королівства прийде.
Скучали без мене? А, ти віддай книжку. Я не віддам свою книжку. Це моя книга, і я тобі нічого вам не віддам. От як. А...
То ще хоче получити? Це так було легко. Слабаки, нічого не можете. Тому що Деко ніхто не переможе. Та що? Вже ти не вже йти.
Деко, я би хотів би попередити, що може прийти Лайцер.
Лайтер це чого? Тому що я. А, ти! Я би одразу зрозумів, але знаєш, ти справді хочеш себе показати себе справді сильним, але насправді ти повністю слабак. Слабак? Скоріше, це ти слабак? Ні, ти. Я? І що ти зробиш? І мене це не зразу не піде. Я дуже сильний. Розумієш? До мене це дуже слаба зброя до мене, щоб ти не міг мене перемогти. Але, як ти думаєш, ти мене не зможеш перемогти. Ну, вийди, Реймонд.
Що ти хочеш зробити?
Мені прийдеться щось зробити.
Тобто, а артефакти?
Вони у мене. Як не переживаєш, напевно, будеться вам
Приїжджати. Це чому?
Я думаю, що зараз тому будинку прийде кінець.
Ти хочеш його
Зірвати, у мене іншого вибору немає. Реймонд, просто відійди.
Добре, відійду.
Вибач, але напевно ти можеш пожалкувати цьому.
Що?
Ні, ні,
Не роби це я.
Вибач. Як це просто зупиниться, я просто. Най не думай. Бачиш, я взяв всі артефакти, тому не переживай.
А що робити з речами, які вони там залишили?
На їх я теж встиг забрати.
Як?
Так, добре, ідемо. Скажи батьку Евана, тобто Брюса, що, напевно, будинку прийшов кінець, але Лайцера ми перемогли.
Ну ж ти ж не чув, що Лайцера пару життів і, напевно, ти використав одне, але Лайцера ще залишило дуже багато життів.
Я знаю, але він не повернеться.
Добре, деко, принц Світлого Королівства, зійди. Деко Світлого Королівства, зійди, зійди.
А, що трапилося? Ну, Деко, він вирішив все підірвати, тому що прийшов Лайцер і, ну, ти бачиш. Боже. Що? І що мені скажуть батьки? Я не знаю. Але, напевно, не придеться повернутися на мамину квартиру, бо я думаю, що ви більше тут не зможете жити. Капець. Ну так. Добре, може, як ти поїдеш туди, то я теж, напевно. Так, добре. А, постійте, а звідки мене ракетниця? Я без
Брюс, чому наш дім зірваний?
Зірваний, а чого ти так схожий?
Просто схоже, все. Неважливо, що важливо, це наче чому наш дім зірваний.
Ну, я просто почув вибухи і, ну, ти бачиш.
А тепер де жити?
Ну, на квартирі.
Добре. Давай вже буде ліпше це.
Та, хай це буде ліпше це.
Добре. Напевно, вже зараз поїдемо.
Та, давай ліпше зараз.
А хто нам квартиру зірвав цей будинок?
Ну, я не знаю. Хтось просто, напевно, зірвалося і все.
Просто зірвалося? Таке неможливо, де не буде якась причина, щоб таке сталося. До кожної події є причина.
Та, є причина, але я без поняття. Може, давай вже просто поїдемо на ту квартиру і все.
Добре, збирай речі. А, наші речі.
Вони в мене є.
А ти як
Ну, я почув вибух і зразу вибух. Просто вибіг і взяв ваші речі.
Як тобі так вийшло?
Ну, просто вийшло. Не просто буває.
Ну, в принципі, так, добре, йдемо.
Та, іде.
Ну, подивимося, брата. Добре, покінчимо з цим. Брате.